У столиці їх 35 тисяч. Стовпчики, ромашки, однорукі бандити. Назв у них безліч, принцип один – витягти з гаманця клієнта якомога більше грошей. Може здатися, що на відміну від заможних казино в автомати багато не програєш. Вони ж приймають лише по 50 копійок. Сергій викладав латину в медуніверситеті, працював у консерваторії. Свою квартиру він втратив саме тут, на ринку Оболонь.
Ну, коштовності сімейні, там потім квартиру довелось двокімнатну поміняти на однокімнатну, потім і ту продати. Потім на решту грошей я хотів ще відігратися.
Ігрова залежність у світі давно лікується так само, як алкоголізм чи наркоманія. Надмірна любов до гральних автоматів – це діагноз – лудоманія. В Україні вистачає таких пацієнтів.
В этом деле очень опасно, так сказать, состояние аффекта. Когда идет проигрыш, люди в этом состоянии не отдают себе отчет, они ездят домой один, два, три раза, пока не проиграют все деньги.
Сподіватися на шалений виграш марно. Власники автоматів швидко навчилися виманювати гроші з клієнта. Лише професіонали знають таємницю. Програми в таких стовпчиках працюють по-хитрому. Спочатку машина дозволяє кілька разів у себе виграти, але потім безжально виманює в азартних гравців останні копійки.
Собственник автомата для того, чтобы немножечко обдурить клиента, может это сделать очень просто, перепрошив основной чип, в котором содержится игра. Вот программка, вот она так легко меняется. Этого достаточно, чтобы игрок не выигрывал практически ничего.
Закон забороняє ставити автомати просто неба, тим більше в людних місцях. Та щойно починає сідати сонце, як із території базару вивозять 5 апаратів стовпчиків. Спеціальні коліщатка надають пристроям мобільності. Їх можна вчасно сховати, якщо інформатори попередять про облаву. Без патентів, без ліцензії, без податків. За одну зміну ці машини приносять чистими 1,5-2 тисячі доларів. Поруч з автоматами працюють наглядачі. Вони ж і обмінюють гравцям гроші. Та варто підійти ближче, крайнього годі й шукати.
Добрий день. А хто хазяїн автоматів, розкажіть, будь ласка.
Я не знаю.
А ви ж тут міняли гроші, ми бачили.
Я взагалі не при чому.
А скажіть, на автомати є патенти?
Ми ігроки, такі, як і ви, прийшли нас знімати.
А ми бачили, як ви гроші розмінювали.
Ну, то в мене були свої, я поміняв.
Прояснити ситуацію і з'ясувати, хто ж порушує закон, мала б міліція, але дільничний пункт на території ринку працює вдень, автомати увечері й вночі. Лишається звернутися до вищої інстанції в районне управління внутрішніх справ. Просимо перевірити інформацію і офіційно отримуємо несподівану відповідь. На вказаній території ігрових автоматів не виявлено.
Біля центрального входу на ринку «Оболонь» стоять автомати-привиди. Саме їх управління боротьби з економічною злочинністю не може виявити, хоча працюють вони тут уже не перший рік. У столичній мерії не приховують нелюбові до нелегальних автоматів. Давно бажають силоміць прибрати їх із вулиць, але бояться. Заступниця мера розповідає про шалений тиск, що чиниться на неї.
Були неодноразово і депутати різного рівня, і міліції, і різних рівнів. І це і депутати Верховної Ради, і депутати міської ради, і депутати.
Що вони вас просили?
Ну, просили, коли будуть перевірки, не чіпати одних, а залишити інших і так далі, і так далі.
Денисюк припускає, що ми натрапили на золоту жилу якогось міліцейського чинуші.
Міліції видавали запит, і міліція написала, що нічого не виявлено. То, безумовно, їх попереджають. Безумовно, в цій структурі, це вже схема, така спрут, які на сьогоднішній день задіяні. Я не хочу і не можу казати, хто конкретно, але будь-яка людина, у кого є розум і логіка, то він розуміє, що все це пов'язано один з одним.
За нашим проханням Денисюк доручила своєму підлеглому розібратися в ситуації. На місце прибув чиновник Андрій Войтюк і розгубився.
А хто хазяїн этого?
Я вообще не знаю. Я просто присів, що нельзя, що?
Ні, можна. Ну, мені кажуть, це ваш автомат. Ні? Ну, така ситуація, тут нічого не зробиш.
Ну,
Після кількох спроб щось вдіяти, Войтюк щиро зізнався: влада неспроможна прибрати ці автомати з вулиці.
Ну ніяк. Ну, от ми ж думаємо, як з ними боротися, ну не виходить.
Сергій Дьомін більше не грає в азартні ігри і поряд з автоматами намагається не ходити. Ціла армія чиновників і правоохоронців не може захистити громадян від нечесних автоматників. І тільки Дьомін щиро ділиться рецептом, як уберегтися від банкрутства.
Не роби першу ставку. <laughs> Отак, ніде. Не кидай перший жетон. Так от.